Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Чим тхне? Дачники знову виборюють право на чисте повітря. Із піною на щелепах, як у Дніпропетровську запобігають сказу. Добра справа. Чотирилапого безхатченка від загибелі врятували. Хто відповість за шкоду довкіллю? У Дніпропетровському районі набирає обертів черговий скандал. У минулих випусках ми вже розповідали про те, що дачники кількох товариств звинувачують розташовані поруч підприємства у порушенні екологічних норм. Люди певні, отруєне повітря та геть забруднена водойма – результат злочинної бізнес-діяльності. Кілька тижнів тому ситуацію ускладнила ще й пожежа. Палали мулові поля центральної станції аерації. Під Дніпропетровськом протягом 5 днів тліли мулові поля центральної станції аерації. Від їдкого сірого диму задихалися у сусідніх поселеннях. Більшість жителів, переважно дачники садівницьких товариств «Сонячний-1» та «Сонячний-2», покинули будинки. Ті ж, хто лишився, скаржилися на головний біль і нудоту.
Жутко. И шло, как повернет ветер, идет все в село, все задымляет полностью в домах. И плюс еще до этого был сброс, пляма шла по воде, по руслу черная.
В течение дня очень тяжело дышать. Угарный газ, запах сажи, дыма, это самое. Все это вызывает у людей удушье. Поэтому сейчас на садовом товариществе мало людей уехали в связи с этими событиями. Оно же, когда удушье, ты не знаешь, что тебе делать. Это самое, ты такой же встревоженный, такой какой-то, ну, в общем-то, сам не свой.
З одного боку очерет, а поруч на площі 40 гектарів розташовані прямокутні відсіки. То і є мулові поля центральної станції аерації міськводоканалу. Згідно із технологічним процесом, стічні води після очищення повертаються у водойму. Рідкий осад, тобто мул, направляють висихати на ці площини. Така процедура займає приблизно рік. Потім сухий осад вивозять у тальвих балки. Цього разу не встигли. Через підпал або необачність виникла надзвичайна ситуація.
Сразу же были приняты меры. Значит, направлена туда спецтехника Гидравлические машины, которые могут выполнять работу эту по тушению. И с целью предупреждения и предотвращения возгорания иловых площадок, где хранятся иловые отходы, уже подсушенные, значит, были приняты меры по заполнению их иловой смесью. Из 14 площадок было 12 залито. Осталось нам на 8 часов утра было еще заполнить две иловых площадки.
За 33 роки роботи підприємства, додають фахівці, це перший випадок. Та місцеві мешканці іншої думки.
Тушили в позапрошлом году, за позапрошлом. Приезжал, машина пожарная была, 5-6 раз мы до 3 часов ночи тушили эти пожары, но горело, правда, 2 или 3 клетки горело всего.
Сірий їдкий дим затяг майже усе небо. Мешканці побоювалися, що вогонь дійде до їхніх домівок. Викликали пожежних, однак вони чомусь не квапились. У МНС виправдовуються, жодних повідомлень до них не надходило. Лише під час профілактичного рейду служби помітили задимлення. Відреагували не одразу, тому що міськводоканал власними силами намагався ліквідувати тління.
Специфіка тління полів регенерації води потребує використання саме тої техніки, сил та засобів, що перебувають на балансі і знаходяться у розпорядженні міськводоканалу. Виконували вони це власними силами. Наразі було відповідне звернення до Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області і орієнтовно о 3 годині дня на місце події був направлений черговий підрозділ пожежно-рятувальної служби і спільно з іншими силами і засобами міськводоканалу зробить все для негайної ліквідації даної події.
В МНС додають, тління мулових полів почалося через займання одного зі стихійних звалищ. У цілому ж ситуація, що склалася у Кам'янці, дуже бентежить екологів. І справа не лише у загорянні на мулових площинах. Проблема глибша. По-перше, скиди підприємства напряму у місцеву річку Мокру Суру. По-друге, сірі перевізники, які влаштували тут сміттєвий полігон. Лише місяць тому прямо з вантажівки виливали у гаю фекалії. Минулого року із птахофабрики вигорнули машину мертвих курей. Усе це укупі із тлінням мулових полів може призвести до екологічної катастрофи.
Поля фильтрации не должны гореть. Не должны гореть. Для этого должна просто соблюдаться нормальная технология. После того, как они высохли, этот слой должен сниматься. Обязательно сниматься и увозиться. Поскольку там загорелось, значит, те, кто обязан за ними следить, владельцы, если это водоканал, значит водоканал, своевременно не выполнили технологический регламент работы этих полей фильтрации.
У таких Об'єктів є власна санітарно-захисна зона. Відстань до населеного пункту повинна бути від 500 до 1000 метрів. І якщо почалося загоряння, представники районної СЕС мали провести відповідні заміри повітря. У разі необхідності повідомити мешканців, але чомусь навіть і цього не зробили. Коли з'явиться єдиний договір на вивезення твердих побутових відходів? Чи безпечно вживати дніпрову рибу, а також розповідь про систему позашкільного екологічного виховання у районах міста. Усе це у короткому екскурсі «Еконовин». Сміттєперевізники самі вигадують договори на вивезення побутових відходів та укладають їх із населенням. У кожної компанії власний зразок, а відповідно і зобов'язання сторін різні. Однак у паперах відсутні права звичайних мешканців. Така ситуація не влаштовує споживачів представників одного ОСББ. Тому жителі вимагають, аби міська влада напередодні проведення конкурсу сміттєперевізників, що відбудеться у жовтні-листопаді, розглянула та затвердила єдиний зразок договору, де чітко пропишуть усі обов'язки та права обох сторін. Керманичі обома руками за подібний договір. Однак
Мы реально не найдем ни одного перевозчика, который на таких условиях зайдет в этот город. Ведь это для них это бизнес. Более того, существует целый ряд юридических аспектов. И я, как представляющий административный орган управления в городе, я вообще-то еще и не имею права вмешиваться в договор, потому что это сразу меня подводит под закон о коррупции.
чистих річок в Україні більше немає, констатують екологи. Дослідники Національної геофізичної обсерваторії називають Сіверський Донець, Західний Буг, Дністер, притоки та водосховища Дніпра найбруднішими водоймами країни. Через це рибалки висловлюють занепокоєння щодо безпечності річкової риби. Чого боятися, а чого ні, ми запитали у фахівців.
Самое распространенное заболевание на каскаде Днепровского водохранилища – это лигулез. То есть это ленточный червь, который обитает, внедряется в рыбу и живет в ней. И переносчиком же лигулеза, лигулы самой, является чайка. И вот эти экскременты чайки, попадая в воду, производят заражение рыбы. Лигулез сам по себе, он для человека не опасный. Рыба ж проходит и варится, жарится, солится, она для человека не передает.
Останнім часом рибалки частенько запитують про невідому рибу, яка з'явилася у Самарі та її затоці. Фахівці запевняють, це звичайний сонячний окунь, а не наслідок мутації.
Ареал распространения Центральная Америка. Скорее всего, с аквариума его выпустили как аквариумную рыбку и начал захватывать территории Европы, России, в общем, и других стран. Это чужеродный вид, и учитывая, что он заросливый, как и наш окунь, а в зарослях обитает молодь плотвы и всех других карповых рыб, он серьезный конкурент трофической пищевой цепи.
Нові види у водоймах – це природний процес. Єдине, застерігають спеціалісти, в останні роки кількість риби меншає, тому не завадило б звернути увагу на поповнення її запасів у наших водоймах.
Для рішення проблем довкілля Україна має піти шляхом екологічно стійкого розвитку, вважають дніпропетровські екологи. Починати слід уже зараз, з виховання дітей. Фахівці Центру формування та розвитку особистості пропонують спеціально розроблену учбово-виховну програму. У спальних районах міста відкриваються дитячі центри позашкільної освіти, де і проходить еконавчання.
Функционирует три центра. В стадии открытия еще два. В ближайшие годы, уверяю вас, их откроются сотни. Ребенок с самого начала воспринимает себя как частичку окружающего мира, как равнокомпонентный элемент системы. То есть относится к окружающему миру как к среде обитания, за которой необходимо ухаживать.
Упродовж навчання діти набудуть як теоретичних знань, так і практичних навичок, аби у майбутньому жити у гармонії з оточуючим світом. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Французький зоопарк опалюватимуть відходами панд. Двоє бамбукових ведмежат рік тому прибули з Китаю. За цей період вони встигли добре обжитися, а керівництво зоопарку побачило можливість зекономити. Усе через запуск біогазової електростанції на території звіринцю. Відомо, що одна панда їсть близько 35 кілограмів бамбука на день, продукуючи при цьому 30 кілограмів відходів. А 60 кілограмів палива щоденно дозволять не лише знизити витрати підприємства на 40%, а й позбавлять від великої кількості фекалій тварин. До речі, така електростанція обійшлася зоопарку у 3 мільйони доларів. Її запустять уже навесні 2014 року. Не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Павлоград на карантині. Тамтешній домашній собака покусав господарів. У чотирилапого виявили сказ. Щороку подібних випадків в області фіксують декілька, говорять ветеринари. Із такою кількістю бродячих тварин загроза доволі реальна. Як врятувати себе і свого улюбленця та чим допоможуть нам європейські волонтери – далі у сюжеті. Добродушний собака для пана Олега та його близьких був членом родини. Якось увечері господарі бавилися із чотирилапим. Раптом улюбленець змінився до невпізнання і накинувся на хазяїв.
У мужа и у жены были укусы конечностей. Это повреждение кожных покровов на глубину кожи. Без разрывов там связок, мышц.
Розлюченого собаку приборкали з допомогою знайомого кінолога. Родина й гадки не мала, що агресивна поведінка тварини викликана аж ніяк не поганим настроєм. За кілька днів пес помер.
Одібрали, ну, патматеріал або відрізали голову, відправили в обласну лабораторію. Первоначально проводиться мікроскопія. Ну, в даному случаї під мікроскопом нічого було не виявлено і ставиться біопроба на мишах. Ну, нам дали заключення про те, що, ну, в мишей виявлений збудник сказу.
Сказ – гостре інфекційне захворювання. Зараження відбувається через слину хворої на сказ тварини під час укусу або обслинення ушкодженої шкіри. Інкубаційний період від 1 до 3 місяців, у деяких випадках до 1 року. Основні симптоми – боязнь води, відчуття страху, судомні скорочення м'язів. У 100% випадків призводить до смерті.
Усіх, хто контактував із хворою твариною, одразу доправили до лікарні. У місті запровадили двомісячний карантин.
Учитывая большую тяжесть повреждения у супруга, ему и учитывая, что собака сдохла, то ему был назначен курс антирабических иммуноглобулинов.
Те, що сталося для господарів, справжній шок. Спілкуватися на камеру відмовилися категорично. Проте телефоном повідомили.
У меня собака была шарпей. Выходил он строго на поводке. То, что мне рассказывают врачи, это равносильно, что ко мне на третий этаж в квартиру должна была зайти лиса и его покусать. Этого не было. Я сам не знаю, что произошло. Ребят, мне честно больно об этом говорить.
Щорічно в Україні у медзаклади з приводу укусів тваринами звертаються близько 100 тисяч осіб. З них 60% потребують проведення антирабічної профілактики. Кожного року реєструють 2-3 випадки захворювання людей на сказ. 40% випадків інфікування відбувається від диких тварин – вовків, лисиць. 22% від котів, 15% від собак.
Для ветлікарів такі випадки буденність. Ймовірно, собака підчепив сказ на морі, де був разом із господарями. Швидкому зараженню сприяла і відсутність щеплення.
Первоначально вона прививалася проти сказу, а останні 3 роки, ну, хазяїва ховалися, не давали на вакцинацію. При виїзді туди вони просто не виводили тварин.
На легковажність господарів нарікають і дніпропетровські ветеринари. Під час планових щеплень відмови чують чи не у кожному дворі. Мешканці вулиці Динамо, що на підстанції, взагалі називають подібні заходи справжнім театром.
Добрый день, хозяюшка. Мы с ветеринарной.
Только не фотографируйте, пожалуйста. Я закрою дверь.
Женщина, а мы прививочку
Да не надо мне ваши прививочки. Я тут отходжу.
Они отказались, когда плановые были, массово ходили, прививали. Они отказались.
А от господарі сусіднього дому зізнаються, кілька років дійсно не прищеплювали чотирилапого Джесі, чим наражали на небезпеку родину, додають ветлікарі, особливо онука, який частенько бавиться із псиною. Однак цього разу собаку прищепили та виписали ветпаспорт. Але іноді бажання господарів не співпадає із бажанням чотирилапих, тож зробити щеплення не так вже й просто.
Возьмите, я уколю.
Она не дается, это сына собачка.
Ну, она в будку залезла.
Якщо домашні улюбленці більш-менш під наглядом, то із безхатніми справжня біда. Дворняги найчастіше стають джерелом інфікування. У місті трапляються 2-3 випадки сказу тварин на рік. Щоб спілкування із чотирилапими не закінчувалося лихом, слід дотримуватися елементарних правил безпеки, констатують фахівці. Мова не тільки про регулярні щеплення годованців, а й про відвідини лікаря.
Немедленно нужно обратиться в лечебное учреждение для оказания помощи. Ну, вот, самопомощь можно, конечно, себе оказать, рану промыть, там, перевязать, если это необходимо. Ну, вот, но в течение желательно ближайших суток обратиться в лечебное учреждение для оказания помощи. А там уже специалисты разберутся, какой вид лечения назначить.
Вуличні тварини – проблема для мегаполіса. Врегулювати їхню популяцію взялися волонтери вірності. Вони пропонують європейський підхід, а саме стерилізацію, вакцинацію та повернення чотирилапих безхатченків у звичайне для них середовище. Для цього до Дніпропетровська запросили фахівців благодійної організації ETN, які протягом 2 тижнів оперували та прищеплювали вуличних котів і собак.
Also schwerer als in Deutschland bedingt, weil wir bei uns haben halt auch viel Hilfskräfte, hier ist die Feuerwehr und Polizei, die uns täglich dabei unterstützen.
В Україні відловлювати тварин важче. В Німеччині ми працюємо командою, нам допомагає поліція та пожежні. А тут ми стикаємося із нерозумінням та байдужістю населення.
Hier ist halt so, wenn wir halt einen Hund einfangen, die Menschen, also viele Menschen ist es egal, was der Hund macht, und die haben halt auch die Würde nicht,
Деякі навпаки перешкоджають нам працювати, бо думають, що ми завдамо шкоди тваринам. Важче працювати із населенням, аніж із собаками.
die Würde irgendwie auch des Tier nicht.
Я не чув за останні роки про випадки сказу у безхатніх тварин. А це тому, що під час подібних акцій у нас тварини прищеплюються від сказу. Ми маємо стабільну популяцію безхатніх тварин, яка блокує входження сказу. Якщо скажений лис укусив прищепленого собаку, то він блокує вірус, і той не розповсюджується.
За двотижневу акцію ETN обробила більше 500 вуличних тварин. Звичайно, це краплина у морі, бо за попередніми підрахунками у Дніпропетровську до 50 тисяч безхатніх чотирилапих. Однак європейські фахівці показали реальний шлях, яким повинне пройти наше місто, аби вирішити проблему. Стерилізація, щеплення та повернення дворняг у природу – не єдине, що має робити свідоме суспільство. Це лише одна з багатьох граней у піраміді під назвою «гуманність».
У спортивній школі Олімпійського резерву надзвичайна ситуація. І тренери, і діти переживають за життя собаки, який провалився у каналізаційний люк.
Очень жалко, она там боится, вся дрожит.
Утром посмотрели в люк, там находится эта собака. Закрыть люк уже, естественно, не могли, потому что там живое существо находится.
Відкритий люк на території школи – це вимушений крок, запевнило нас керівництво закладу.
Из-за неисправности ливневок действительно на ночь был открыт люк с той целью, чтобы наблюдать, как будет вода подниматься.
У спортшколі майже добу спостерігали за нещасною твариною.
Лапушка ты моя.
Діти ледь не плакали, благали врятувати собаку.
ЧС надо, чтобы достали собачку. Мы их вызываем, они не приезжают.
Взагалі порятунок тварин не входить до компетенції МНС, але вони таки приїхали і почали операцію.
Ти б його просто підв'язав би під животом, і ми б його витащили.
Хвилин за 10 нещасного вдалося витягти. Собака був переляканим, дуже виснаженим та голодним.
Боже, оно голодное.
Ось так гуртом рятували життя бездомного собаки, а все починалося з дзвінка на гарячу лінію новин 34-го телеканалу. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами, та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.